Білизна Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Лот номер дванадцять, лоти тридцять п'ять тридцять вісім одиниць. Під час перегляду розміри ми вже не будемо коментувати, ми їх коментували в попередніх відео. Ви бачите, що лоти в, е, розміри в лотах різні і всі лоти між собою рівноцінні.
Фірмові фотографії.
Femilet, Chantelle, Passionata, Chantelle, Passionata. Ця модель є в кожному лоті і вона є в кількості. В цьому лоті чотири одиниці в різних розмірах. Chantelle, Passionata, Femilet, Chantelle, Passionata, Passionata,
Ну, так що э, есть такое понятие.
Femilet, Femilet,
У нас
Chantelle, Chantelle, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata, Passionata.
на такому рівні роблять.
Спортивний комплект від Passionata, ось такий топ і трусики.
Вот. Ну, він реклама, реклама.
Chantelle, Chantelle, Passionata, ліф і трусики можна комплектом.
Викладаємо товар, викладаємо, викладаємо, викладаємо. Клієнту.
Passionata. Також в цьому лоті є одна одиниця від Princess Tam Tam, це також Франція. Passionata, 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 Chantelle
Работает с клиентами,
і остання одиниця від Chantelle. Це лот номер дванадцять жіночої білизни Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Саме цей лот може бути ваш.